Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас з вами життєво важлива тема, адже вона потрібна вам не тільки в повсякденному житті, а й при прийомі на роботу. Саме так, сьогодні ми з вами розберемо фрази, які потрібні для влаштування на роботу та проходження співбесіди. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. Знаєте, питання пошуку роботи за кордоном завжди є дуже і дуже актуальним, адже дуже важко знайти роботу без досвіду роботи. А щоб отримати роботу, потрібно мати досвід роботи. Нестиковочка виходить, правда? Як же вийти з цього замкнутого кола? Ну, по-перше, треба все ж таки якимось способом вибити для себе роботу. І це може бути різноманітними способами: упевненістю, силою переконання, просто фізичною силою, шантажом або обманом, я жартую, або просто перед тим ретельно підготуватися до співбесіди та показати себе у всій красі. Адже підготовлений значить озброєний. Ну і щоб ваше перше інтерв'ю при прийомі на роботу пройшло успішно, вам було би добре знати, які питання, ну, потенційно вам можуть задати. Саме цим ми сьогодні і займемося. Ми розберемо питання, які ви можете почути потенційно, та відповіді, які ви могли би дати. Це точно вам допоможе. Перед тим, як ми почали та перейшли до суті, переконайтеся, що ви підписані на наш канал і натисніть малесенький гарнесенький дзвіночок в описі до цього відео. І ми починаємо. Припустимо, що ви приходите на своє перше, найперше інтерв'ю в житті, і вам потрібно буде пройти серйозну розмову зі своїм роботодавцем. Я розумію, як і все, що відбувається вперше, ця зустріч може бути досить хвилюючою та відповідальною. Тому, guys, перше завдання – не злякатися та не втекти. <laughs> Це вже успіх. Перша і найголовніша задача – keep calm. Зберігайте спокій. Залишайтеся спокійними, навіть якщо вам завжди потрібно говорити правду. Be honest. Кажіть правду, будьте чесними перед собою та перед роботодавцем та залишайтеся впевненими в собі. Так, саме ваша впевненість може гарно вразити роботодавця. Впевненість в собі та внутрішній спокій і уже п'ятдесят відсотків пройденого інтерв'ю у вас в кишені. Але, звичайно ж, інтерв'ю на цьому не закінчується. Далі ви будете чути питання, які вам буде задавати роботодавець. І знаєте, тут все дуже залежить від людини, на яку ви натрапите. Інколи питання можуть бути досить підступними, інколи більш базовими. Тому тут ми не можемо вгадати, але ми точно пройдемося по базовому списку запитань, до яких вам треба бути готовими. Ну, перше питання, ясна річ, буде про вас же, тому що саме ви шукаєте цю роботу і ви основний об'єкт обговорення. Ви почуєте таке: Alright, tell me about yourself. Окей, розкажіть мені про себе. Це універсальне питання, ви точно його почуєте, і коли роботодавець скаже вам tell me about yourself, тут все-таки важливо розуміти, що вам потрібно відповісти. Well, my name is Katya, I'm thirty-three and um, I'm from Ternopil. I want to become a TikTok blogger. Ні, це все не підійде. Це не тут говоримо. Ну, справа в тому, що роботодавець уже читав ваше попереднє резюме, і він знає, як вас звати, скільки вам років, з якого ви міста, І про ваші хобі. Тут головне розповісти, яка у вас освіта, який у вас досвід роботи в цій сфері та чим ви можете бути корисними. Дивіться, це класний шанс відразу з перших хвилин інтерв'ю себе зарекомендувати як потрібна людина для цієї вакансії. А отже, тут потрібно відповісти, ну, приблизно так. I finished the university three years ago in my hometown and I got Master's degree in economics. Я закінчив університет три роки тому у своєму рідному місті та отримав диплом магістра в сфері економіки. Ось це вже щось. Це вже якась інформація, яка може бути приближена до того, яка людина їм потрібна, яку вони шукають. Якщо це в сфері економіки, ну розумієте, так? Це сходиться. Тут ви розказуєте про себе. Це вже звучить значно краще, але ви продовжуєте. Наприклад, і також я працював бухгалтером в міжнародній компанії. Then I was working as an accountant in an international company. And I progressed well in my career. І у мене були досить хороші успіхи в кар'єрі. Хм, звучить непогано, чи не так? Але далі роботодавець може вас запитати, чому він повинен вибрати серед усіх кандидатів, яких, до речі, буде немало, саме вас. Well, why should I hire you? Отже, чому я повинен найняти саме вас? І ось після того, як він задасть це питання, у вас є класна можливість донести свою цінність, донести те, які окремі навички, досвід, вміння є у вас. І чим ви кращі за інших. Ну або принаймні показати, що ви адекватна, грамотна людина, яка вміє розмовляти, правильно писати і так далі. I have all of the required qualities that you're asking in for this job. У мене є всі дані та навички, які ви запрошуєте для цієї роботи. I have education and industry experience, which is more important. У мене є освіта та досвід роботи в сфері, що є важливішим. І тут настав час добити роботодавця класною фразою. And also, I have passion for this job, and I believe passion turns into results. Також я маю пристрасть до цієї роботи, і я вірю в те, що пристрасть перетворюється в хороші результати. Погодьтеся, це звучить досить переконливо. Ви і показуєте, які у вас є навички, і пояснюєте, чому саме ви є найкращим кандидатом на вакансію. При тому не варто говорити, що вам потрібна робота тільки через те, що вам немає чим годувати кота. Якби це так не спрацює добре. Ви маєте показати саме свою мотивацію працювати в цій компанії, показати, що ви ідейна людина і вам важливі результати. Ось після того, як ви поясните роботодавцю, чому ви такий класний кандидат, він задасть вам ще таке питання. Окей. Now tell me about your strengths and weaknesses. А тепер розкажіть мені про свої сильні та слабкі сторони. Дуже підступне питання, чи не так? Тут важливо і не перехвалити себе, так, але і показати такі якісь слабкощі, які з часом переростуть навпаки у ваші сильні сторони. І так можна зробити. Зараз наведу приклад. Ви можете відповісти: Well, that's a good question. Ви знаєте, це хороше запитання. Робите невеличку паузу І продовжуєте. Well, I have a couple of strengths, but if I had to focus on one, I would choose work ethics. У мене є кілька сильних сторін, але якби мені довелося обрати одну, я би обрав відношення до роботи. Все, цим реченням ви вразили свого роботодавця на повал. Ну, звичайно, так не буде завжди, але ну класно ж мати такий підготований шаблон, щоб в стресовій ситуації ви просто не сиділи мовчки і не були в шоці від того запитання, правда ж? І після того ви робите ще один сильний хід, яким взагалі добиваєте роботодавця. I'm driven to succeed and deliver results. Я сфокусований на тому, щоб досягати успіху та приносити тільки позитивний результат. Запам'ятайте цю фразу. Driven to succeed – сфокусований на успіху, та deliver results – приносити позитивні результати. А тепер найнебезпечніший момент – розказати про свої слабкості так, щоб роботодавець не передумав брати вас на роботу. Але щось сказати все ж таки потрібно. Ми всі не ідеальні, в кожного є якісь слабкі сторони. І вам буде ще навіть великим плюсом те, що ви скажете про ці слабкі сторони. Отже, ви самокритична людина, яка вміє рефлексувати. As for my weaknesses, in the past I had a problem with taking on too many projects and not delivering quality. Щодо моїх слабких сторін, в минулому у мене була така проблема, що я брав занадто багато проєктів одночасно та не міг всі їх виконати якісно. But now I'm trying to keep everything in balance. Але зараз я намагаюся тримати це все збалансовано. При цьому, кажучи про свої слабкі сторони, не варто говорити, що у вас поганенька англійська, тому що в англомовній країні це, в принципі, неприпустимо. Вже якщо ви йдете на роботу, у вас має бути якийсь хороший рівень, тому будете паралельно підучувати, але не озвучуйте краще це. Якщо ж у вас все-таки слабка англійська, то нею потрібно займатися. І я вам зараз запропоную, де це можна робити. Ну, наприклад, на онлайн-заняттях тет-а-тет з викладачем Englishdom. Це місце, де ви зможете попрактикувати та значно покращити свою розмовну мову, адже ви будете спілкуватися з викладачем цілу годину, і саме велика частина уроку приділена розмовній практиці. При бажанні ви зможете навіть влаштувати таку собі співбесіду на уроці. Так, ви зможете role play <laughs> в ролях зіграти, що вчитель ваш роботодавець, а ви кандидат, і попрактикувати всі ці фрази. Круто, правда? Круто також і те, що ви можете займатися будь-де. Все, що вам потрібно, це телефон, планшет або ноутбук та доступ до інтернету. І це означає, що ви можете займатися навіть в кафе. Ну і найцікавіше, перший урок з викладачем Englishdom абсолютно безкоштовний. Посилання залишаю в описі до цього відео. Реєструйтеся та пробуйте, не втрачайте цю можливість. А ми продовжуємо і повертаємось назад до інтерв'ю. Далі роботодавець може у вас запитати, наскільки добре ви вмієте працювати в колективі. І питання може прозвучати ось так. Can you say that you're a team player?
Чи можете ви сказати або назвати себе командним гравцем? Тому що, можливо, ви принижуєте співробітників, забираєте їх їжу і взагалі любите домінувати. Роботодавцю краще про це не знати. <laughs> Тому на таке питання відповідаєте коротко і ясно. Так, я командний гравець. Yes, I'm a team player. І додаєте: For example, with my summer internship team, we were working all together and it was successful. Ну, наприклад, під час літнього стажування ми працювали всі в команді, і це було досить успішно. And by the way, we had to produce the result which we couldn't do individually. І, до речі, ми мали зробити такий результат, який би не могли зробити поодинці. В принципі, ви вже багато чого розповіли про себе, і вам можуть задати ще таке питання. Now tell me, what is your long-term goal? Тепер розкажіть мені, яка у вас довгострокова ціль? Тут важливо відповісти, що у найближчому майбутньому ви бачите себе професіоналом у цій сфері, ну, на яку ви йдете на роботу. Тому що якщо ви скажете, що ви хочете через трошки підзаробити грошенят, розбагатіти і кинути все та поїхати на Балі, ну якби не дуже перспективний ви для команди гравець, розумієте? Тому краще скажіть: Now I'm focused on becoming a subject matter professional in this field. Зараз я зосереджений на тому, щоб стати дійсно професіоналом у цій сфері. But in the long term, I would like to take on a lead role and help my team to succeed. Але в майбутньому я би взяв на себе роль лідера та допоміг команді досягти успіху. Ну ось, власне, і все. Це були п'ять популярних запитань, які ви можете почути при влаштуванні на роботу. Та зрозуміла справа, що це тільки такі базові найпопулярніші питання, і залежно від вашої сфери діяльності ви можете почути і багато інших питань. Але я нагадаю ще раз, найважливіше завжди залишатися спокійним, впевненим в собі та чесним. Це вам точно допоможе досягти успіху та потрапити на роботу. Окрім того, я ще раз нагадаю, що ви маєте можливість безкоштовно підготуватися до такого інтерв'ю, прийшовши на перший безкоштовний урок з викладачем EnglishDom. Опис в посиланні до цього відео. Так, ви можете взяти цей урок для того, щоб підготуватися до інтерв'ю. Вчитель може вам задавати ці питання, а ви будете тренуватися, щоб дати на них правильну відповідь. Вчитель зможе вам пояснити, що ви сказали так, що не так, з чим вам треба ще попрацювати. Чудова можливість, щоб попрактикувати всі отримані сьогодні знання та влаштуватися на роботу вашої мрії. Не пропустіть цю можливість, і я бажаю вам успіху. Ну і наостанок, якщо ви вже проходили співбесіду англійською мовою, будь ласка, поділіться своїм досвідом в коментарях. Розкажіть нам, які питання задавали вам. Можливо, ви комусь допоможете або хтось допоможе вам. Обов'язково діліться думками. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Bye!